Ні додзвонитися, ні підключитися до мобільної мережі. В Україні стався масштабний збій у роботі «Київстару». Окрім неможливості телефонувати, проблеми виникли і в комунальній сфері Івано-Франківська. З самого ранку мешканці у соцмережах скаржилися, що серед білого дня у місті горять ліхтарі.
10-та ранку, по місту горять ліхтарі. То за планом?
Ситуацію у своєму щоденному зверненні пояснив міський голова Руслан Марцінків. Каже, GSM-система працює на «Київстарі», тому вуличне освітлення доводиться вимикати вручну. Крім того, вплинув збій і на роботу комунального транспорту.
Не дивуйтеся, що світло буде світитися до певної межі, поки або не появиться мережа «Київстар», або наші працівники вручну відключать всю систему освітлення в нашій франківській громаді. Також є збої з різними системами «Дозор», інші, комунальним транспортом, тому є певні проблеми, які стосуються зв'язка і комунікації, тому можуть бути певні збої в різній роботі комунальних служб.
Тим часом на сторінці «Київстару» повідомили, що компанія стала мішенню потужної хакерської атаки, яка і спричинила збій.
Для фіксації обставин та наслідків протиправного втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. Працюємо над усуненням наслідків для якнайскоршого відновлення зв'язку. Найважливіше, що станом на зараз персональні дані абонентів не скомпрометовані.
Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.